Під час повітряної тривоги до укриття на вулиці Поповича у Кропивницькому спускаються жителі сусідніх будинків. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну воно було зачинене, розповідає місцевий житель Володимир Мукашов.
Протягом тривалого часу, більше 40 років проживаю. Я знаю це бомбосховище дуже давно. Було вкрай обідно, коли ми приходили сюди, воно було закрите. В цьому сховищі відсутній туалет, вода, відсутня ця вентиляція повністю.
Приміщення перебуває на балансі Укрпошти, говорить місцева жителька Алла Максименко. Каже, поки мешканці добиваються, аби тут зробили ремонт, в укриття почали зносити сміття бездомні люди.
Безхатченки тут зробили, ну, те, чого і навіть не було раніше. Люди спочатку його привели хоча б в той стан, що можна було би тут хоча б перебувати. Зараз тут перебувати, як ви бачите, не можна. Тут прийти з дітьми просто нереально сюди.
Коли пролунала вже підвищена небезпека, ми вирішили забігти всередину сюди, але ми не змогли навіть сюди попасти через те, що тут були безхатьки. Вони закрилися, зачинилися зсередини.
На момент зйомки сміття поруч з укриттям прибирали двоє працівників Укрпошти.
От пива, от водки, а що ти хочеш? І стаканчики, і бумаги, там, і тряпки. Ось лампочку достав.
Захисну споруду збудували 46 років тому. Після обстежень з 2022 до 2024 років укриття оцінили як не готове до використання. Після невиконання низки рекомендацій торік прокуратура подала до суду позов на власника приміщення, розповіла прокурорка Кропивницької окружної прокуратури Алла Стамат.
Перебуває на правах господарського відання акціонерного товариства «Укрпошта» на підставі свідоцтва про право власності від 5 березня 2008 року. Місткістю 150 осіб і площа 187 квадратних метрів. Утримання захисної споруди цивільного захисту у придатному до використання стану належить до обов'язків балансоутримувача.
Каже, суд вирішив, що власник має зробити ремонт споруди.
Система вентиляції не в справному стані з ознаками корозії, система водопостачання та система каналізації несправні з ознаками корозії, системи опалення в несправному стані, відсутня система зв'язку та оповіщення, стан заземлення електрообладнання непридатний до використання. Постановою Третього апеляційного адміністративного суду від 5 лютого 2025 року рішення суду залишено без змін.
Прокурорка говорить, лист про те, що рішення суду поки не виконане, передали до виконавчої служби. Укрпошта звернулася до суду, аби відстрочити це рішення. У письмовій відповіді Суспільному прес-служба Укрпошти повідомила, що зможе розпочати ремонт лише після процедури публічної закупівлі. Далі цитую. До повномасштабного вторгнення укриття було під замком і ремонтні роботи не проводили.
У 2023 році в сховищі провели поточний ремонт. Була проведена однофазна електролінія та розведено електропідключення по кімнатах. Стіни оброблені протигрибковою сумішю та пофарбовані. Як свідчать неодноразові звернення мешканців, невстановлені громадяни пошкодили і зіпсували майно та інженерні мережі, що призвело до матеріальних збитків. Разом з тим, на виконання рішення суду планується вжити низку заходів щодо створення належних умов. Для виконання капітального ремонту зазначеного сховища товариство як замовник має чітко дотримуватись вимог закону України про публічні закупівлі. Товариство має найближчим часом провести необхідні заходи з капітального ремонту захисної споруди, у тому числі щодо обладнання системою відеоспостереження для оперативного реагування поліцією охорони. На запитання про вартість робіт та чіткі терміни ремонту у відповіді на запит інформації не надали. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.